Вітаю! Я Ольга Журавель, в ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Нерухомість у Дніпрі завжди була окремою темою для журналістських розслідувань. Про які тільки схеми афер та відвертого рейдерства ми не знімали сюжети. От герої нового випуску програми «Що допомагає» постраждали від рук квартирних шахраїв і тепер шукають справедливості в судах та правоохоронних органах. Подробиці дивіться далі у наших невигаданих історіях. До редакції програми «Що допомагає» звернулася літня дніпрянка. Сердешна жінка не спить ночами, бо до квартири, де вона мешкає, деруться ті, хто давно полював на квадратні метри. І якщо вірити документам, таки вполював. А ось у який спосіб, розкажемо у наступній історії. Як то боятися спати вдома, тому що двері твоєї квартири буквально зривають з петель зазіхальники на чуже майно. Страшно уявити. А от дніпрянка пані Конопльова, котра все життя пропрацювала в конструкторському бюро, на пенсії замість спокою зіткнулася із таким от жахіттям.
Боюсь здесь нах- на- находиться и боюсь их вообще.
Сусіди шоковані тим, що відбувається з квартирою у самісінькому центрі Дніпра.
Ось двері, ось одного замка лишились, ось такі вони не вибиті. В ті, в ті замки були замінені серцевини, тому що туди поналивали клею, сірників на, на, натовкли. То от міняли нещодавно. От тут такі справи.
Дуже хотіли залишитись в цій квартирі.
Напевно, так. Да.
Ця історія почалася з того, що покійна сестра Валентини Петрівни, Ніна, познайомилася у трамваї з жінкою на ім'я Олена. Та запропонувала Ніні Петрівні, котра мала серйозні вади зору, допомогу, представившись соцпрацівницею. Вже у дві тисячі сімнадцятому році Ніна Петрівна повністю втратила зір, і до неї переїхала рідна сестра доглядати.
На фото моя сестра Хуліна Ніна Петрівна, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Так як вона стала незрячою, я доглядала її після смерті мужа і сина.
Поступово з'ясувалося, що до Ніни Петрівни, яка не перебуває на обліку, чомусь навідується соцпрацівниця.
Я ее видела два раза. Она появлялась так, она подбирала ключи, подбиралась так, чтобы я ее не видела. Я ей сказала, зачем вы ходите? Я смотрю, вот все время я смотрю сестру, зачем вы приходите? А я соцпрацівниця.
Спершу слова незнайомки родина Конопльових під сумнів не поставила, а дарма.
Вона приходила під приводом соціальної працівниці, е, деяким сусідам теж предлагала свої м, так, послуги.
Послуги.
Е, Казала, я там можу, мо- можу якісь е, гроші виписати, але на це казала, що треба документи. Вона бере документи і там кудись там декілька днів їх бере, а потім приносить їх е, і дає гроші. Я її перший раз побачив, це коли ще раз е, тьотя, тітка Нінка у- упала, і, і, і ми не могли відчинити двері, тому що замки поміняли і вибивали двері з поліцією. І тоді була теж ця, її звати Я- Єлена Руденко. І вона каже, я соціальний працівник. Поліціянтам вона сказала, що я, со- вона приїхала перша, я соціальний працівник, е, і в неї родичів немає. Я приїхав, і поліція до мене, типа, хто ви? Я кажу, родич. А вони до неї, типа, так, в них же родичів немає. Е, Вона показала якусь там корочку, типа, я соціальний працівник. Після цього я дізнався, я ходив е, і цього району е, в соціальні служби, і в інші, і ніде з такою фамілією, такою ім'ям, такого соціального працівника нема- не було і, і немає.
Родина розповідає, одного разу так звана соцпрацівниця відібрала в незрячої жінки телефон та замінила замки на дверях.
Ось е, замки, які міняли.
Я не могла зайти в этот период, может, неделю, может, больше.
У ці дні цінні речі з квартири Ніни Хуліної вивезли в невідомому напрямку. Неважко зрозуміти, що в руках Олени опинилися і документи пенсіонерки, власне, документи на квартиру. Їх, а ще ключі від помешкання в незваної гості зрештою відібрали сусіди. Тільки після цього рідні змогли потрапити до квартири і заблокувати вхід для зазіхальників.
Там можна тоді і, і паспорт позичити, і все, що хочеш.
Що ж саме зробила псевдосоцпрацівниця, з'ясувалося незабаром, після звернення в поліцію. Між незрячою власницею квартири та невідомою їй особою Ігорем Руденком був укладений спадковий договір, згідно тексту якого Ніна Петрівна за власним волевиявленням в разі своєї смерті передає цій особі право власності на свою квартиру. При цьому набувач, як з'ясувалося, чоловік псевдосоцпрацівниці, зобов'язується забезпечувати жінку ліками, харчуванням та одягом, надавати побутові послуги та поховати її. Крім того, на квартиру договором було накладено заборону відчуження.
Піклувальниця я Вот оформили в дві тисячі двадцять першому році і в, в дві тисячі двадцять другому році заповіт. Сестра моя оформила на мене. І вона казала, що я нікому нічого не підписувала, тільки ти мене доглядала і тільки тобі я завіщання роблю.
Мене годує, доглядає моя сестра. Що ти хочеш від мене? Забудь дорогу сюди. Написано в листі Ніни Петрівни, який нам показала її сестра. Ніна Петрівна померла у дві тисячі двадцять третьому. До самої смерті вона намагалася розірвати цей договір. Та всі зусилля були марними.
Тітка Ніна просила розірвати договір, тому що, по-перше, вона його не підписувала, а по-друге, вони не виконують своїх ніяких зобов'язань. З поліції приходила слідчий, вона брала в неї показання, і Ніна їй казала, що я нічого не підписувала, я нічого про це не знаю. Була відповідь поліції про те, що немає складу якби злочину, тому що квартира зараз на вас, ну, ти, люди потім відсіються якось. Як-то так.
За життя Ніна Конопльова звернулася й до суду.
Було призначення засідання, підготовче засідання, але, на жаль, тітка Ніна до цього моменту не дожила. І суддя закрила справу. Людина, яка має право представляти в суді інтереси Ніни, це її сестра, бо на неї складений був заповіт. Подав ці документи, копію свідоцтва та е, цю прохання про призначення нову, нову людину. Зі слів адвоката, суддя розглянув, взяв до уваги свідоцтво про смерть, а клопотання не розглянув, не побачив, десь воно загубилось, і справу закрив.
Наразі, за словами родичів померлої, адвокат через апеляцію вимагатиме розгляду справи наново. Попри те, що на дзвінки Конопльових Олена та її чоловік не відповідають, ми зателефонували їм. Далі без коментарів. Ми зателефонуємо Олені Руденко, яка представлялася соцпрацівницею. Гудки йдуть. Телефон не відключений.
Мы ничего не слышим. Я еду в тра- трамвае, мне ничего не слышно.
Спадковий договір з Хуліною Ніною.
Я не слышу, вы меня слышите?
Я так розумію, що вони через півроку, як тітка Ніна померла, можуть прийти сюди і просто з поліцією виселяти.
Ну да, да, да. Це буде коли півроку, коли буде півроку?
Буде півроку до двадцять третього цього місяця, двадцять третього одинадцятого.
Та виявилось, що в набувача за спадковим договором нетерплячка.
За той час, коли Ніна померла, було неодноразове Дзвонки в двері, на телефон, якісь погрози, що ми вас там виселимо, ламали дверні замки, вночі приходили. Зараз з бабусею по вечорах проживає її син, мій дядя, тому що їй страшно і за погроз, і за того, що вночі хтось в двері стукає, дзвонить.
Звернувшись до нотаріуса, Конопльови дізналися, Ігор Руденко вже здійснив відчуження квартири у зв'язку зі смертю Ніни Петрівни. Ми будемо слідкувати за розвитком подій у цій історії. Віджав квартиру в жінки з інвалідністю, а тепер погрожує її доньці розправою? Буває й так. Та найцікавіше, що правоохоронці вже три роки поспіль розслідують справу квартирних аферистів і обвинувачення у шахрайстві досі не пред'явлено.
Я никого не слышу. В этой квартире находится одна треть моей квартиры, но, как видите, попасть я не могу. Я уже прихожу не первый раз сюда. И все время вижу закрытые двери.
Неприємна ситуація, що склалась навколо трикімнатної квартири на житловому масиві «Сонячний», позбавила дніпрянку Аллу Стукаліну доступу до житла, яке залишилося після смерті її рідної матері. Незважаючи на те, що третина квартири у реєстрі нерухомого майна значиться за Аллою, успадковану третину вона оформлює на себе, особи, які заволоділи ще одною третиною, не пускають власницю у помешкання. Замінили двері та замки.
Что как не придешь, то как бы не попадешь. Замки другие сменены, замки, звонки отключены, двери никто не открывает. Чужие люди, да.
Живут какие чужие, да, я их не знаю.
Чи можлива така майже абсурдна зухвалість у правовій державі? Як бачимо, цілком можлива, особливо за умови бездіяльності слідства та суду.
Вже більше трьох років вона не має доступу до своєї квартири, не може нею користуватись. Була подана заява, яка зараз розслідується за частиною третьою статті сто дев'яносто за шахрайство в особливо великих розмірах. Заява була подана в дві тисячі двадцятому році. Ми фактично проводили слідство, розслідування замі-, замість слідчого. Докази, які достатньо для того, щоб пред'являти підозру, навіть обвинувачення і передавати обвинувальний акт до суду. Але слідство вже три роки фактично саботується.
Кримінальне провадження кілька разів закривали. Адвокатка оскаржувала це в слідчому суді. Наразі, окрім розслідування кримінальної справи, триває судовий розгляд цивільного провадження про недійсність договору позики.
Справа слухається вже два роки, з жовтня двадцять першого року, і сьогодні знову було засідання відкладено. Що я можу сказати? Звісно, це зловживання правами, тому що сторона відповідача, тобто сторона, яка заволоділа квартирою, яка досі нею володіє. Справа вже починала слухатись по суті. Зараз вже більше ніж півроку справа знову на попередньому судовому засіданні.
Пані Стукаліна розповідає нам свою історію. Виросла вона саме в цій фатальній квартирі на житловому масиві «Сонячний». З часом життєві обставини змусили Аллу переїхати від матері, з якою мешкали її брат та дядько. Так склалося, що всі троє зловживали алкоголем.
И выпивали сильно, выпивали, конечно, и бывало приводили там друзей, бомжей, приду, повыгоняю, я за ними смотрела. То есть я как бы их не оставляла. Насколько могла, настолько я помогла, помогала. Я работала в ателье, вот, и семью содержала я одна.
Надію Стукаліну, матір Алли, на Сонячному добре знали. Жінка пересувалася на дощечці з коліщатами. Колись давно вона потрапила в автокатастрофу, в результаті якої Надії ампутували ноги. тридцять років вона перебувала на психіатричному обліку.
Надю пам'ятаю, а от що далі, ні. Це було вже давно.
Давно, да, давно, вот, может быть.
Я, я то пам'ятаю.
Донька жінки з інвалідністю розповіла журналістам, що сусіди почали помічати поряд з Надією підозрілого чоловіка. Підозрілого, бо в добре вдягненого молодика навряд чи могло бути щось спільне з матір'ю Алли. Він приносив їй алкогольні напої та крутився поряд. І тоді, коли в липні двадцятого року втопився брат Стукаліної, жінка впевнена, що його втопили. І тоді, коли через три місяці у квартирі спалахнула пожежа, у якій загинув її дядько. Після цього Алла помістила матір до лікарні. В останньої виявили онкологію. Там жінка і добула останні два роки свого життя. Тим часом дали про себе знати плоди так званої дружби Надії із молодиком. Як з'ясувалося незабаром, його звали Дмитром.
Мне звонит соседка и говорит о том, что а, в вашу квартиру пытаются войти посторонние люди. Мы, мы собрались с соседями и как бы не пускаем. Но у них на руках оказались какие-то документы о том, что они есть собственниками одной трети.
Невідомі замінили замки, і з тих пір Алла не може потрапити до своєї квартири. До справи долучилася адвокатка Юлія Сегеда. З'ясувалося, що в Надії Стукаліної викрали документи, а також виявилося, що між нею та Дмитром було укладено досить цікавий договір.
Договір позики, нібито вони, він передав Велику суму грошей абсолютно незнайомій йому людині, яка візуально видно, що вона страждає на психіатричний розлад, яка веде такий скромний такий образ життя. Там є її підпис, але вона не розуміла взагалі, що вона підписує.
Нібито Дмитро передав Надії двадцять тисяч доларів, що потім дало йому змогу нібито прийняти в неї права власності на виконання договору в сумі стягнення.
Вони зліпували такий договір позики, а потім вони запустили такий механізм стягнення за цим договором. А фактично їх метою було передача частини власності на цю квартиру.
За клопотанням адвоката було призначено судово-психіатричну експертизу.
Експертиза проводилась посмертно, психіатрична, але вона підтвердила те, що станом на ту дату, коли вони відверто зліпували нотаріальну угоду, вона не могла е, розуміти значення своїх дій. Жінка з інвалідністю першої групи, яка фактично не могла розуміти своїх дій і не могла фактично захищати себе.
Окрім заволодіння одною третиною квартири, наявний факт повного захоплення нерухомості.
Я неоднократно пыталась войти в эту квартиру. Мне много раз не открывали, хоть звонок звонишь, то есть доступа не было. Ну, как-то со своим адвокатом, в общем-то, нам повезло, что вечером открыла женщина дверь. Она знает, что с этой квартирой есть проблемы, но при этом она нам ничего не скажет.
Тут зі мною співвласниця цієї квартири, яка вже чотири роки не може попасти до власного житла, тому що в її житлі мешкають незнайомі їй сторонні люди. Ми зараз зайдемо в під'їзд, і я продовжу зйомку вже на поверсі.
Та й це ще не все.
После моего визита в квартиру звонил Волошин. Ну, звонил он уже с угрозами. Он мне говорил, что если я еще раз попытаюсь войти в квартиру, он меня уничтожит. Я написала заявление в полицию про угрозы, но полиция не реагировала. Я планирую защищать свои права. Это жилье мне принадлежит по праву рождения и наследия.
Чому чорні рієлтори діють настільки нахабно? Відповідь очевидна. Вони користуються своєю безкарністю. Чи притягнуть фігурантів шахрайських дій до відповідальності, покаже час. А ми розкажемо про це у наступних сюжетах.
Знаєте, чому у нас, чому взагалі а, у шахраїв а, декілька епізодів шахрайських дій? Тому що за колись, за перші епізоди не була понесена відповідальність.
З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, у свою чергу, стоятимемо на її сторожі. До речі, якщо ви стали жертвою беззаконня, зателефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.